Швидко, легко і просто. Такими критеріями я керуюсь, коли обираю свої відео для публікації. Проте це не про сьогодні. Сьогодні багатоетапно, але неймовірно смачно. Вітаю усіх, хто завітав. Сьогодні готуємо класичний французький торт «Опера». Сім прошарків, як сім нот шоколадно-кавової насолоди. Поїхали! Беремо шоколад, вершки жирністю тридцять три відсотки та вершкове масло. Тепер гарячими вершками заливаємо шоколад, чекаємо, поки він почне підтавати, і пробиваємо блендером. Додаємо вершкове масло, знову пробиваємо до однорідної консистенції. Цей етап є першим, оскільки ганашу потрібно постояти в холодильнику, накритому плівкою. Тим часом візьмемо білки, яйця, мигдалеве борошно, вершкове масло, звичайне борошно та цукор. З цих інгредієнтів приготуємо бісквіт Джоконда. Для цього в цукор додаємо яйця і збиваємо вінчиком. Потрібно досягти просто стану, коли яйця розмішалися з цукром. Пухкої якоїсь маси дочікуватись не потрібно. Тепер додаємо вершкове масло, яке розтопили попередньо в мікрохвильовці, і знову розмішуємо. Наступним інгредієнтом в нас буде мигдалеве борошно. Ми його всипаємо і знову ж таки розмішуємо до однорідної консистенції. Далі звичайне пшеничне борошно. За допомогою вінчика продовжуємо мішати, маємо ось таку однорідну еластичну масу. Тепер беремо цукор, додаємо до нього білок і за допомогою міксера спочатку на повільних обертах, далі збільшуючи швидкість, починаємо збивати до утворення пухкої щільної піни, яка дещо подібна до піни для гоління. Коли білки збиті, переходимо до заключного етапу приготування нашого тіста. Беремо заготовку для тіста, додаємо до неї частину білків і легенько перемішуємо за допомогою лопатки. Потім ще одну частину і решту білків. В кінцевому результаті в нас виходить ось таке пухке, ніжне повітряне тісто. Переливаємо його на деко, застелене пергаментним папером або силіконовим килимком, і розрівнюємо максимально рівним шаром. В мене вийде один бісквіт розміром шістдесят на сорок, у звичайній духовці вийде два бісквіта сорок на тридцять. Поки бісквіт випікається, беремо воду, цукор, кавовий екстракт, його можна замінити на розчинну каву, і готуємо сироп для просочення. Для цього об'єднуємо усі інгредієнти і доводимо цю суміш до кипіння.
Коли наш бісквіт приготувався, вистиг, цей процес займає мало часу, оскільки він тоненький, розрізаємо його на сегменти двадцять на двадцять сантиметрів. Бісквіт виходить ось такий тоненький, рівненький. З цієї кількості інгредієнтів виходить два торти розміром двадцять на двадцять сантиметрів, тому я беру два шматки, які будуть основою наших тортів, і змащую їх розтопленим шоколадом. Шар шоколаду максимально тонкий, це називається шаблонування бісквіту, і відкладаємо його в холодильник. Тепер нам потрібні жовтки, цукор, вода, вершкове масло, його потрібно порізати на дрібненькі шматочки, воно має бути холодним, і кавовий екстракт. З цих інгредієнтів ми приготуємо кавовий масляний крем. Почнемо з сиропу, воду з цукром, ставимо на вогонь і доводимо до температури сто сімнадцять градусів. Тим часом збиваємо жовтки до побіління. Ось такі вони в нас в кінцевому результаті. Перевіряємо сироп. Має тягнутися ниточка, якщо у вас немає градусника або пірометра, температуру сиропу можна визначити наступним чином. Починає тягнутися нитка раз, і коли ви через виделку дуєте, утворюється бульбашка, схожа на е, ту, яку ми видуваємо з мильних бульбашок. Ось сто сімнадцять градусів, можна йти приступати до наступного етапу. Продовжуючи збивати жовтки, ми додаємо сироп. Сироп виливаємо тоненькою струйкою, намагаємося, щоб він не потрапляв нам на вінчики, не намотувався. І продовжуємо збивати всю цю масу, допоки вона не вистигне. Цей процес є дещо довготривалим, але в обов'язковому порядку потрібно дочекатися, допоки маса не стане в температури приблизно тридцять градусів. Можна виміряти за допомогою термометра, пірометра, можна просто взяти масу, доторкнутися до губи. Якщо ви не відчуваєте тепла, можна продовжувати збивати крем, додавати холодне, ще раз наголошую, з холодильника вершкове масло. Коли масло гарно вмішалося, додаємо кавовий екстракт або розчинну каву, яка розбавлена в четвертині чайної ложки води. Ось такий крем виходить. А тепер переходимо до збирання торту, беремо нашу основу бісквітну, кладемо шоколадом донизу і починаємо просочувати сиропом. Увесь сироп я поділила на шість рівних частин, щоб пропорційно, рівномірно нанести на кожну частину бісквіту. Після того, як бісквіт увібрав увесь сироп, наносимо одну четверту частину кавового масляного крему і намагаємося максимально рівно розрівняти його по всій поверхні.
Від того, наскільки рівно ми нанесемо наші шари, буде залежати кінцевий розріз нашого торту. Беремо бісквіт, перевертаємо нижньою стороною догори, вона має більші пори і тому сироп, яким ми будемо просочувати бісквіт, вбирається так набагато краще і набагато швидше. Наступним в нас іде шоколадний ганаш, беремо половину шоколадного ганаша. Якщо він у вас ще досить рідкий, потрібно його декілька разів перемішати лопаткою. Ви на відео бачите, яка має бути приблизно консистенція. Розрівнюємо і кладемо останній третій бісквіт. Знову ж таки нижньою частиною догори, щоб його знову гарно просочити. Тепер знову кавово-масляний крем. На даному етапі потрібно дуже ретельно постаратися вирівняти верхівку нашого торту, оскільки це майже останній шар, останній лише декоративний, тому наскільки рівно ми вирівняємо зараз, настільки рівною буде наш кінцевий результат. І ставимо в холодильник на годину. Тим часом беремо шоколад, вершки, глюкозний сироп, цукор, вершкове масло і воду. З цих інгредієнтів ми приготуємо глазур ганаш. Перш за все візьмемо вершки і відправимо їх нагріватись в мікрохвильовку. Паралельно в ковшик відправимо воду, додамо сюди цукор та глюкозний сироп. Далі усю цю суміш будемо нагрівати на вогні. Потрібно, щоб цукор розчинився, всі інгредієнти об'єдналися, тобто доводити до якоїсь певної температури не потрібно, головне, щоб воно нагрілось і все розчинилось. Тепер цей сироп виливаємо у шоколад і даємо йому декілька хвилин постояти, щоб він почав танути. До цієї суміші додаємо гарячі вершки і знову перемішуємо. Торт можна покрити і звичайним ганашем, тобто розмішати шоколад з вершками, проте такий варіант мені подобається дещо більше через те, що точно дуже гарно і м'яко нарізається і в жодному випадку не тріскає верхівка нашого торту. Коли глазур вистигла до температури тридцять шість градусів, наносимо її на наш холодний торт і максимально рівно розподіляємо, можна навіть постукати. Після того, як ми розрівняли глазур, відправляємо торт у холодильник на вісім годин або ж на ніч. Цей торт подається обов'язково нарізаним на шматки. Для більш естетичного вигляду теплим ножем обрізаємо краї, далі нарізаємо на шматки і маємо ось таку неймовірно смачну, ніжну кавову шоколадну насолоду. Сподіваюсь, рецепт стане в нагоді. Буду вдячна за вподобайки. До нових зустрічей!